О, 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 є, друзі, є, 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 бачите? На урана два і вісім дюйма. Є. Всім привіт, друзі, ви знову на каналі. Сьогодні в мене риболовля. Ну, не знаю, на окуня, щуку, судака. Єдине, що вона не проста, я з наноджигом, але ну, не в класичному вигляді, а у вигляді, ну, класичного джигу, коротше. Це в мене зараз п'ять грам, хоча палка до трьох, але палка це Азура. Офігенно справляється навіть з вагами не в тест. Мені теж дуже класно ловлю. Сьогодні ще попробую, ну, на цю ж саму приманку, але в дуже гарному от, окуньовому місці. От зараз я вам його покажу. Отако. Приходиш, кидаєш, тут якась палка. Е, ти приходиш, тако опускаєш приманку. Тут в мене були і щуки, і окуня. Це місце так подобається окуню, тому що, як ви бачите, тут ці сходинки. І за, цих, за цими сходинками окунь ховається. Це вже доказано не один раз. Тому що окуня я тут ловив дуже-дуже багато і дуже-дуже гарного. Не такого, яке ловлять нам в своїх любимих окуньових місцях. О, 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 є, друзі, є, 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 бачите? На урана два і вісім дюйма є в мене рибка. Є рибка, я це не знаю, що це, наверно, окунь. Якщо це окунь, то це прям дуже гарний окунь. О, ого, ого, лопата. Ого, лопата, ти шо? Ти шо, лопата? Оце лопата. Оце лопата. Оце лопата, друзі. Ви бачите цю лопату просто? Я не знаю, я не можу просто. Оце лопата. Оце лопата. Я не знаю, як я його зараз буду брати, але якось буду. Опа. Фух! Гляньте, яка лопата. Ти що гониш? Це десь кілошка. Це десь кілошний окуняра, друзі. Це капець, дивіться, який, який трофей ще. Це кілошка. Це тупо кілошка. Уран два і вісім дюйма. Фух, сталевий поводок. Груз п'ять грам, Дніпро свинець. Ось о. Гляньте, яка лопата. Ти що гониш? У-у-у. Зараз фотосесія. Друзі, оце лапа, лапоть просто, я не знаю. Я таких реально ніколи не ловив. Може, таких похожих, але саме от, щоб таких здоровенних, то точно ні. Гляньте, яка лопата, ти шо? Фух. Оце да, оце мені трофейчик бахнув гарний.
Оце лопата, друзі. Зараз я трошки пофоткаюсь, як ви розумієте. Це все рибалка. Тут без фоток ніяк. Таймер на десять секунд. Беремо цю лопату. Отако. Оце лапать, друзі, я не знаю, не можу просто. Піду зараз його обережненько відпущу. Тому що таких окунів треба відпускати. Фу. Оце лопата, друзі. Оце, оце лопата просто. Гляньте, який окуняра. Давай, пішов. Пішов. От. Фу. Я думаю, багато хто вспомнить це місце. Ну, ті, хто олди мого каналу. Тому що давним-давно, ще рік назад, майже рівно рік. Ну, теж в листопаді, дев'ятого числа, саме дев'ятого, я пам'ятаю цей день, ми прийшли з другом. Я тоді щуку на кіло чотириста піймав. І на цьому місці ми тягали окунів. Один був трофейний наш шістсот, ну наш на двох. А так в основному триста-чотириста грам. Патики якісь. Ні, тут має бути щука. Тут я пам'ятаю, кидаєш, кидаєш, покльовок нема. Тільки щось радикально змінюєш, і в тебе зразу ж удар. Ну або риба. Зараз я знаєте, що спробую? У мене є, в принципі, одна ідейка. Якщо ще з декількох закидів у мене не буде покльовки, я спробую змінитись на Little Spider. Якщо вже на Spider не буде брати, то тоді піду додому реально, тому що я, в принципі, всі свої точки, які хотів, обкидав. А якщо мені тут якась зараз кілушка, ну, щука, я кажу, десь кіло вісімсот там вчепиться така два, то я навряд чи щось з нею зроблю з нуль шість восьмижильним шнуром, який вже в мене повідав риби, який вже трошки під, теж заморився. Думаю, я тут з гарною щукою не справлюсь. Ну, якщо якась там в'яла кілушка візьме, то думаю, в мене буде щось. Якщо не в'яла і не кілушка, то боюсь залишитись або без палки, або без трофейної риби. Ну, подивимося.
Все, оце був останній закид. Ставлю, коротше, Little Spider, бо не хоче жерти урана, буде жерти Little Spider. Не буде жерти Little Spider, не буде нічого жерти. І, кстати, друзі, в мене ще є сьогодні одна така тема, яку я сьогодні кину вже на останній, або там на передостанній закид. Це воблер, але ви не догадаєтесь, якої фірми. Ну, щоб ви довго не думали, я вам одразу скажу, <laughs> тому що ну, це дуже цікава для мене тема. Це воблер з е, всемірно, всеукраїнського бренду, називається Аврора. Тому подивимося, чи принесло воно мені хоч колись, хоч кудись, хоч десь, неважно, на платнику чи не, не на платнику, щуку або, може, навіть трофейну щуку, я не знаю. Купив я його но вчора собі. Я його навіть ні, ні разу в воду не кидав. Навіть не знаю, як він грає, чи він грає взагалі. Ну, але подивимося, перевіримо. На Little Spider вже можна якусь таку більш плавнішу проводку робити. п'ять грам тут, звісно. Не знаю, може я взагалі не буду того воблера кидати, бо мені, якщо чесно, трошки лень ставити його. Тим паче на палку вже до трьох грам, я реально буде з ним некомфортно. Тоді, ну, то дотягуюся і закінчу, друзі. Ставте лайк і підписуйтесь, добавив мені сімсот підписників. Ставте лайк за цього здоровенного окуняру, тому що реально таких я ще ніколи не ловив. Дуже хотілося б наступний раз, коли піду на рибалку, злапати ще більшого. Можливо, навіть потім іще більшого. Ну все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь, всім удачі, всім гарних, гарних таких здоровенних окунят на такі легесенькі патики. Тому всім удачі, всім пока.